Всім привітики, друзі! Сьогодні буде коротенький мукбанг. Мій улюблений сирний соус. Я буду їсти макарони, котлети тут у мене, потім салатик отакий свіженький. Я прикріпила мікрофон. Тімка знову мою вітрозащиту десь дів. <laughs> Я не знаю, де вона. Коротше, зараз попоїм. І буду відпочивати. Ми сьогодні ввечері вже нікуди не йдемо, бо ми тільки прийшли додому. Я швиденько покормила Тімку, вклала його спати, а вже 3:30. Ой, тому ось так, коротше, я голодна. Зраночку поїла 3 бутерброда, хоча би. <laughs> Якби не бутери, то я б нічого не їла. Буде, друзі, шумно. Тут відкрите вікно. <clears throat> Напевно, зараз закрию. Так то краще. Машини їздять, шумно. Коротше, у нас все добре, слава Богу, Боже, на голові дурдом. Мені мама стільки принесла помідорів домашніх, огірків. Слухайте, я так рідко знімаю, що я <clears throat> відвикла від розмовних відео, друзі. Не знаю, що вам навіть розповідати.
Сходила на вуличку, <clears throat> купила собі каву, яка мені взагалі не сподобалась. <laughs> А я так і знала, що не треба було там в цій кав'ярні купляти каву. <clears throat> Бо я вже там колись спробувала каву, і вона мені не сподобалась взагалі. <clears throat> Трішки, знаєте, такий настрій не дуже, тому що у нас сьогодні в нашому будинку дізналися, що <clears throat> помер військовий. <coughs> Я не дуже знала добре цих сусідів наших, вони з іншого під'їзду. А взагалі я тут не дуже всіх так, знаєте, добре знаю, так, там поздоровкались і все. Але <clears throat> дуже шкода, бо в цій сім'ї є дитина. Ну і взагалі, знаєте, коли дізнаєшся про таке, <clears throat> навіть якщо ти цих людей не знаєш, ну, коротше, дуже сумно. <clears throat> Це ж зустрілася з сусідкою з під'їзду. І вона мені <clears throat> розповідає, що цей військовий, він приїжджав у відпустку нещодавно в цьому році. І, коротше, <clears throat> після відпустки його направили на інший напрямок. І, по типу, буквально пройшло тут небагато часу, і він помер. <clears throat> А перед тим, як його направили на інший напрямок, дружині він сказав, що вона взяла дитину і виїхала кудись за кордон.
<clears throat> Тому що в нашому місті почалися обстріли. Ну, і, напевно, переживав. <clears throat> Не уявляю навіть, як зараз його сім'ї. Це жах. <clears throat> А завтра вже на роботу. Тімка прокинеться, приготую поїсти. Буду готувати котлети. <clears throat> Пюрешку приготую. <clears throat> Я, до речі, на роботу дуже смачний салат робила. Дуже простий. Відварила яйця. Накришила помідорки, огірочок. Оце з яйцями перемішала, навіть не майонезу, нічого не додавала, тому що овочі пустили сок. І, блін, було дуже смачно. Прям обалденно. Звісно, я б туди ще тунець поклала. Ага. Зайшла в магазин вчора. <clears throat> Була у Варусі і була просто в шоці з цін. Я кожен раз в шоці. <laughs> Мій шок у шоці. Тому що, ну, зрівняти ціни в тому році, коли я скуплялася, і в цьому році, ну це жах. Навіть по акції продукти коштують таку запредельну ціну, що я не знаю. <clears throat> Що буде далі, не зрозуміло.
До речі, дівчатка, я сьогодні запитувала вас, хто якою косметикою для волосся користується. Дякую тим, хто мені відповів. І що я хочу сказати? Моя думка така. От я скажу за себе. <clears throat> Раніше, коли я робила кератинове вирівнювання волосся, то я користувалася тільки безсульфатними шампунями, а вони ж дорого коштують, я такі прям дорогі купляла. Купувала дорогі маски, дорогі бальзами, ну коротше, там, термозахист. <clears throat> І думка моя така, що це все фігня. Ну от реально. Ну добре, коли ти робиш кератин, шампуні окей, шампуні треба безсульфатні. <clears throat> Тому що ж сульфатні вони швидко змивають кератин. Але от бальзами, ну це, я думаю, не стоїть того. От якщо ви робите якісь там процедури уходові, то це ще ладно. Але витрачати такі кошти на <clears throat> ці бальзами, шампуні і всякі там масочки, воно не допоможе. Воно там на деякий час, типа, прибирає оце пухнастість комусь там треба, пом'якшує волосся, навіть випрямляє його. <clears throat> Але ж це, знаєте, такий одноразовий ефект. Тобто волосся ваше не прийде в норму, якщо ви будете купляти дорогі маски, шампуні. <laughs> Ну, це моя думка. Я перестала купувати дорогу косметику уходову для волосся. <clears throat> От що, а от термозахист я б купила хороший. Треба буде якось купити собі хороший термозахист. У мене один є там на приметі. Я раніше його купувала, але в такому невеличкому об'ємі. Невеличкий об'єм, там, блін, не пам'ятаю, скільки там, чи 200 мл, чи 180, щось таке. Коштує зараз гривень 500. От. Великий об'єм, напевно, вже <clears throat> гривень 700 буде коштувати. Не знаю, давно ціни не дивилася. Шампунь я зараз купую сульфатний. <clears throat> До цього я купувала Pantene, Pantene Pro-V серію, там шампунь і бальзам. А от останній раз я купила польську фірму шампунь. Шампунь нормальна, а от термозахист мені, я що це ж чого і запитувала, мені не сподобався. От.
Підписниця, я не пам'ятаю, як тебе звати, вибач. <clears throat> Ти мені написала, що там, скоріш за все, у складі сульфат, ой, не сульфат, а силікон. Ну, напевно, так. Напевно, так. Тому що, ну, реально, я навіть на руку пшикнула, і воно таке, знаєте, липке-липке, коротше. <clears throat> Тому моя думка така. <clears throat> Взагалі, дякую вам, дівчатка, хто мені завжди пише. Велике вам дякую за вашу підтримку. <clears throat> Бо інколи залітають хейтери, такий бред мені пишуть, що капець. <clears throat> Як мені одна моя підписниця написала, що <clears throat> якщо багато хейтерів, значить я стаю популярна. <laughs> Ну, напевно. <laughs> Блін, ці такі огірочки смачні прям дуже. <clears throat> Це, здається, сорт Фенікс. Мама моя насадила. Зараз їмо. Навіть ще петрушечка домашня. Коротше, в коротенькому відосику я ж розповідала за садочок, що сьогодні дізналася там інформацію. І, коротше, знаєте, я прям трішки задоволена. <laughs> Ну, ще не наповну, тому що я не знаю, чи вийде в нас чи ні перейти в інший садочок. <clears throat> Але хоч цю інформацію я почула, тобто я ж повинна була її почути, от, то я думаю, не все так випадково. Схожу в садочок і <clears throat> може переведемося в садочок інший, і Тімка хоча б буде на півдня ходити. Хоча сусідка сказала, що там планують скоро відкриття в наступному місяці, відкриття укриття. <laughs> Відкриття укриття.
І дітки будуть уже, буде можливість залишати їх на повний день. Тобто вони будуть і спати в садочку, ну, коротше, і їсти будуть там, ну, в общем. І я прям задоволена. <clears throat> То сподіваюся, все вийде, тому що я вже хочу нарешті зайнятися собою, хоча б почати бігати, ходити в спортзал, мати можливість, ну, коротше, мати свій час. Єдине, я дуже переживаю <clears throat> за новини, ті, що нам пишуть. Дуже переживаю, щоб не було обстрілів. Ой, коротше, не знаю, що робити. Я просто бачу по Тімкі, що він дуже хоче в садочок. І, знаєте, якщо є можливість його водити, то треба, я думаю. При його такому великому бажанні. <clears throat> Ну що, дівчатка, дякую вам за перегляд. Ще раз хочу подякувати за вашу підтримку. Дякую вам велике. І побачимось в наступних відосиках. До речі, я нагадую, що підписуйтесь на мене в Тіктоці, в Інстаграмі я є. Там <clears throat> я інколи викладаю багато фотографій, відосики з повсякденного життя, коли є настрій. Тому заходьте, підписуйтесь, всіх буду чекати.